Миргородська міська рада провела останнє чергове сесійне засідання у цьому році. До порядку денного було включено більше сорока питань, серед яких кілька рішень щодо підтримки та діяльності підприємств. Першочергово депутати ухвалили бюджет Миргородської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Про основні показники головного фінансового документа інформував начальник фінансового управління Сергій Скляр. Також було ухвалено рішення про зміни в положенні про цільовий фонд міської ради в новій редакції. Затверджено перелік послуг, на які будуть використовуватися кошти фонду.
Це вже не перший рік поспіль. Ми уніфікуємо ті зміни, які були протягом року внесені зміни у використання або надходження цільового фонду. Тому тут в рішенні можете спостерігати, там виділено окремим кольором те, що було внесено протягом року.
З метою раціонального використання бюджетних коштів виникла необхідність провести оптимізацію персоналу апарату міської ради та її виконавчих органів. Тож рішенням депутатів було ухвалено їхню структуру, загальну чисельність, штатний розпис та витрати на утримання.
Оптимізація має на меті визначення адекватної чисельності персоналу та вирішення стратегічних і операційних завдань. Саме для забезпечення більш ефективного функціонування персоналу проводяться ці зміни. Внаслідок проведення оптимізації кількість штатних одиниць зменшиться із двохсот двадцяти двох до двохсот вісім цілих п'яти десятих.
Своїм рішенням депутати ухвалили виділення коштів Головному управлінню Національної поліції в Полтавській області, зокрема для удосконалення існуючої системи відеоспостереження Миргородської громади та її інтеграції до загальнообласної системи «Безпечна Полтавщина». Також на сесії затвердили кілька програм, які працюватимуть впродовж дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять шостого років. Так, на засіданні ухвалено програму підготовки молоді Миргородської територіальної громади до військової служби і підтримки заходів мобілізації та територіальної оборони, а також програми розвитку цивільного захисту громади. Рішенням депутатів було схвалено проект договору про співробітництво з Комишнянською громадою щодо забезпечення Миргородської громади пожежною охороною. Далі було затверджено програму зміцнення іміджу, розвитку співробітництва та вшанування жителів Миргородської громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки.
Цією програмою пропонується об'єднати три програми. Перша – це програма депутатської діяльності, друга – це підтримка самоорганізації населення і третя – іміджева програма. Пропонується запланувати на три роки п'ятсот дев'ять тисяч гривень, у розрізі на двадцять четвертий рік сто п'ятдесят вісім, на двадцять п'ятий сто сімдесят, відповідно на двадцять шостий сто вісімдесят одну тисячу гривень.
У наступному році також вирішено профінансувати три заходи, визначені програмою будівництва, реконструкції та модернізації об'єктів інфраструктури і ремонтів об'єктів дорожньо-мостового господарства Миргородської громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Депутати також затвердили комплексну програму розвитку житлово-комунального господарства, яка об'єднує шість програм, що діяли в цьому році. Нова програма розрахована на три наступні роки.
На двадцять четвертий, на наступний рік, як вже доповідав Сергій Миколайович, плануємо тридцять п'ять мільйонів двісті тридцять дві тисячі надання фінансової підтримки комунальному підприємству ка пе «Спецкомунтранс» двадцять дві тисячі вісімсот шістдесят, це заробітна плата з нарахуванням, і дванадцять, двадцять два мільйони вісімсот шістдесят тисяч і дванадцять мільйонів триста сімдесят дві тисячі на придбання матеріалів та інвентарю. І також у розділі благоустрою дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч на утримання мереж зовнішнього вуличного освітлення, на оплату електроенергії і на оплату послуг з утримання та поточного ремонту об'єктів благоустрою.
За словами Олександра Залєського, у наступному році планується надходження до міського бюджету з Фонду охорони навколишнього природного середовища Миргородської громади у розмірі чотириста п'ятдесят п'ять тисяч гривень. За рішенням депутатів, ці кошти розділять між двома комунальними підприємствами. Спецкомунтранс за ці гроші зможе придбати контейнери для твердих побутових відходів та необхідні матеріали, а тепловодсервіс закупить засоби вимірювальної техніки та випробувального обладнання. На сесійному засіданні було також затверджено програму розвитку культури і мистецтва в Миргородській громаді на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. На її реалізацію у бюджеті є закладені кошти.
Дана програма декларує розвиток культури і мистецтва в нашій громаді і окреслює шляхи і напрямки роботи відділу культури. На наступний рік пропонується профінансувати один із таких напрямків – це відзначення державних свят, урочистостей і знаменних дат в сумі п'ятдесят тисяч гривень.
Рішенням депутатів затверджено нову редакцію положення про управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради. У ній прибрали повноваження, які Державна служба якості освіти визнала невластивими діяльності управління, і додали повноваження у здійсненні контролю за неприпущенням привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри та переконань і контролю за заходами, спрямованими на запобігання та протидію булінгу. Також з метою забезпечення доступності якості повної загальної середньої освіти на всіх її рівнях рішенням депутатів схвалено перспективний план розвитку шкільної мережі та освітньої системи Миргородської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять сьомий роки.
Є типове положення, прийняте про ліцей на рівні держави. Є вимога, що повинно бути не менше двох класів на паралелі десятих-дванадцятих класах і плюс за не менше як за трьома напрямками надавати профільну освіту. Відповідно, по кількості дітей, по потужності, по матеріальній базі відповідає даним вимогам тільки ті чотири ліцеї, які вже створені на сьогоднішній день. Решта навчальних закладів, вони вже є гімназіями, але надавати повну загальну середню освіту, тобто мати десятий, одинадцятий і дванадцятий клас, вони не матимуть права.
Своїм рішенням депутати затвердили також інші програми на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки, зокрема з реалізації молодіжної політики, розвитку освіти і розвитку фізичної культури і спорту Миргородської громади. Кошти з місцевого бюджету будуть також виділені на програму розвитку малого підприємництва та сільськогосподарського виробництва Миргородської громади. Також у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять шостому роках працюватимуть програми у сфері соціального захисту. Рішенням сесії затверджено комплексну програму соціального захисту і комплексну програму реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників-захисниць України та членів їх сімей. Наступним рішенням депутати змінили термін реалізації програми з реконструкції комунального некомерційного підприємства «Миргородська лікарня інтенсивного лікування».
При прийнятті програми стояло термін двадцять четвертий, двадцять, двадцять третій, двадцять четвертий роки. Тепер ми плануємо на двадцять четвертий, на двадцять п'ятий рік. Причина – затримка фінансування з державного бюджету. Наше співфінансування на двадцять, на наступний рік тринадцять і сім мільйонів, при умові виділення нам коштів із державного бюджету шістдесят п'ять мільйонів.
Аналогічне рішення ухвалили і щодо програми з реалізації проекту «Реконструкція будівлі поліклініки у рамках надзвичайної кредитної програми для відновлення України». Також на сесії затвердили фінансування заходів, передбачених програмою цифрового розвитку Миргородської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. На цей період сесійно затверджено і комплексну програму розвитку охорони здоров'я Миргородської громади.
Як ви знаєте, у нас було дві програми: програма підтримки первинної ланки і вторинної ланки. Зараз ці дві програми об'єднані в одну, розділені на два блоки, і це комплексна програма. По первинній ланці сума шість мільйонів двісті шістдесят вісім тисяч, по вторинній ланці сім мільйонів вісімсот сорок тисяч.
Також на сорок четвертій сесії міської ради затвердили програму регулювання земельних відносин, програму підтримки та розвитку міської телестудії «Миргород» та проекти договорів щодо співробітництва громад у сфері освіти, соціального захисту та охорони здоров'я. Наприкінці засідання Сергій Соломаха привітав депутатів з прийдешніми святами і подякував за плідну роботу у дві тисячі двадцять третьому році.